Результати калібрування лазерного рівня Huepar P04. Ставимо відміточку, це перше положення. До речі, зверніть увагу, яка тоненька лінія. Повертаємо на 180 градусів. Дивимось, друге положення. Ідеально збігається. Так, тепер на 90 градусів. Отаким чином. Перевіряємо. Ідеально сходиться. Тепер 180 градусів ще раз. Ідеально сходиться. Також мені подобається у цьому лазері це те, що ось вони три режими роботи. Режим заблокованого маятника, індикатор акумулятора, мембранні кнопочки, всі на одній стороні, дуже зручно під палець натискати. Масивні класні башти. Подивіться тільки, які тут гумові ущільнювачі, бачите, і один, і другий, і зверху, і знизу. Пил і волога туди цілком не потрапляють. Класні надійні підшипнички закритого типу стоять, рівень важкий, широка основа, бачите, вона дорівнює площі поверхні самого лазера, тобто він не хитається. Також є отакі гумові накладочки, які протиковзкі, які не дають рівню рухатися, він намертво стоїть. І навіть якщо буде сильний вітер або десь хтось його трошки зачепить, він, бачите, не перевертається. Це дуже, дуже велика перевага. Є багато варіантів комплектацій за найнижчими цінами. Звертайтесь до мене або на сайті можна замовити.